Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 1 липня 2024 року Верховний суд США постановив, що колишній президент Трамп може вимагати імунітет від кримінального переслідування за деякі дії, які він вчинив в останні дні свого президентства. Це було зазначено у рішенні, яке, ймовірно, ще більше відкладе судовий процес за звинуваченнями у підриві виборів, які висунуті проти Трампа. Цей вердикт відхиляє рішення Федерального апеляційного суду, яке було ухвалене в лютому 2024 року, яке визнає, що Трамп не мав імунітету у справі щодо підриву виборів. Рішення Верховного суду було погоджено всіма консервативними суддями, 6 голосів. Три ліберальні судді не погодились з відповідним рішенням. Суддя Соня Сотомайор опублікувала довгу і жорстку сформульовану незгоду, в якій вона критикувала суд за його рішення. Головний суддя Джон Робертс написав наступне у висновку Верховного суду в контексті відповідної справи. Ми робимо висновок, що згідно з нашою конституційною структурою розділених повноважень, природа президентської влади вимагає, щоб колишній президент мав певний імунітет від кримінального переслідування за офіційні дії під час перебування на посаді. Принаймні щодо виконання президентом своїх основних конституційних повноважень, цей імунітет має бути абсолютним. Президент не користується імунітетом щодо своїх неофіційних дій, і не все, що він робить, є офіційним. Президент не вище закону, написав Робертс, і тут же питання виходить з того, як можна трактувати наявність імунітету в контексті колишнього президента, так, на момент, коли він був президентом, так, і виконував свої повноваження. Це ж було на момент, коли він мав президентські повноваження і користувався імунітетом. Зараз він не являється президентом, і питання виходить з того, чому на нього поширюється імунітет, так, на момент, коли він вже не є президентом, так, а кримінальна справа щодо підриву виборів, вона була якраз порушена вже після того, як Трамп відійшов від влади. Це перший момент. Другий момент, потрібно знову ж таки зрозуміти офіційні і неофіційні дії. Будь-які дії, які виконував Трамп, він виконував в межах своїх президентських повноважень. Тобто, знову ж таки, питання, як це розділяти. Далі, головний суддя сказав, що суд першої інстанції повинен буде оцінити, що з передбачуваної поведінки Трампа підлягає імунізації згідно з новим текстом, який був винесений Високим судом, і у висновку також зазначено, що для цього суду першої інстанції знадобиться додатковий брифінг. Відповідно, ми передаємо в окружний суд, щоб в першій інстанції визначили за допомогою брифінгу, якого нам не вистачає, чи кваліфікується поведінка Трампа в цій сфері як офіційна чи неофіційна, написав Робертс, який зазначив, що у справі бракує аналізу фактів в контексті попередніх висновків суду нижчої інстанції, які відхиляли імунітет Трампа. Суддя Емі Коні Баррет висловила розчарування тим, як суд повертає справу на повторний розгляд. «Я б інакше сформулювала основні юридичні питання», написала Баррет у згоді. Вона припустила, що оскільки повний виклик Трампа проти обвинувального висновку не вдався, принаймні деякі справи можуть бути продовжені. Президент, якого притягнуто до кримінальної відповідальності, може оскаржити конституційність кримінального статуту щодо офіційних дій, про які йдеться в обвинувальному висновку, написала Баррет. Але якщо цей виклик не вдасться, він повинен постати перед судом, додала вона. Вона висловила сумнів щодо того, як суд постановив, що докази офіційних дій Трампа повинні бути виключені з судового процесу, написавши, що немає причин відступати від знайомої та перевіреної часом процедури, яка б дозволила включити такі докази. Трамп привітав це рішення, назвавши його великою перемогою нашої конституції і демократії. Відповідний допис він зробив Truth Social. Ну, це було зрозуміло, на це вони і розраховували. Це значно затягне судовий процес у справі щодо підриву виборів. Верховний суд чітко дав зрозуміти, що неофіційні дії не отримують імунітету, а спеціальний прокурор Сміт давно дав зрозуміти, що може продовжити справу на основі цих неофіційних дій. Водночас більшість чітко дала зрозуміти, що офіційні дії взагалі не можуть розглядатись як докази в потенційному судовому процесі, що може значно ускладнити Сміту демонстрацію мотивів Трампа та інших аспектів справи.
Певні звинувачення, наприклад, ті, що стосуються дискусій Трампа з виконуючим обов'язки генерального прокурора, легко класифікуються у світлі характеру офіційних стосунків президента з посадою, яку займає ця особа. Інші звинувачення, як ті, що стосуються взаємодії Трампа з віце-президентом, державними чиновниками та певними приватними особами, а також його коментарі для широкої громадськості, викликають більш складні питання, написав Робертс. Так вони би тут би могли постановити, чи можна це вважати офіційними чи неофіційними діями. Тобто, по суті, суддя першої інстанції має це визначати. Але Робертс сказав, що суди нижчої інстанції повинні вирішувати, чи ці дії підлягають імунітету, і цей аналіз, зрештою, найкраще залишити судам нижчої інстанції. І тут, знову ж таки, питання. Якщо, до прикладу, суддя нижчої інстанції визначить певні дії Трампа, що вони не були офіційні, чи є гарантія того, що Трамп наступний же день не побіжить до Верховного суду, доводячи там, що і ці дії є офіційними, оскільки він їх вчиняв, будучи президентом? Нагадаємо, що Трамп звертався до Верховного суду для того, щоб отримати абсолютний імунітет по всіх своїх діях, які він вчиняв, коли був президентом. Він не говорив про офіційні чи неофіційні дії. Мова йшла про абсолютний імунітет. Тому цілком ймовірно, якщо суд нижчої інстанції визначить так певні дії, що вони не були офіційними, так, то Трамп знову ж таки зможе звернутися до Верховного суду, зазначаючи, що і на ці дії має бути імунітет. Далі суддя Сотомайор розкритикувала рішення суду як таке, що висміює принцип, основоположний для нашої конституції та системи уряду, що жодна людина не стоїть вище закону. Коли він будь-яким чином використовує свої службові повноваження за міркуваннями більшості, він тепер буде ізольований від кримінального переслідування. Наказує шостій групі морських печаток вбити політичного суперника – імунітет. Організовує військовий переворот, щоб утримати владу – імунітет. Бере хабар в обмін на помилування – імунітет, імунітет, написала Сотомайор. Нехай президент порушує закон, нехай використовує свою посадову владу в межах в лихих цілях. Тому що якби він знав, що одного разу йому може загрожувати відповідальність за порушення закону, він міг би не бути таким сміливим і безстрашним, яким би нам хотілося.
Це меседж більшості сьогодні. Навіть якщо ці кошмарні сценарії ніколи не розіграються, а я молю, щоб вони ніколи не відбулись, шкоди було завдано. Відносини між президентом і людьми, яким він служить, змінились безповоротно. У будь-якому використанні офіційної влади президент тепер є королем над законом. З побоювання за нашу демократію я не згодна, підсумувала Сотомайор, так, ліберальна суддя у Верховному суді. Ось таке рішення було винесене Верховним судом Сполучених Штатів Америки. Воно фактично є на користь Дональда Трампа. Це буде затяжка кримінальних процесів, так? В першу чергу у справі щодо підриву виборів 2020 року. Тепер вони будуть формувати, які ж дії його були офіційні, які ж дії його не були офіційні. На мою думку, це ще більше заплутає процедуру розгляду, так, відповідних судових процесів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!